Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. У нас такий сьогодні чудовий сонячний день. Трошки впало снігу, але морозу немає. По прогнозам щось ніби має бути пару днів, але не знаю. Що я сьогодні хотів сказати, поговорити про комбікорма. Наші пітренчики, це кабани, а тут льошки. Ну і це наша мальвінка. В одному з коментарів мене запитали, чи порівнював я і чи є можливість порівняти відгодівлю гранульованим комбікормом, чи є, скажімо так, відмінність, вигода в гранульованому, чи просто в сипучці. Я багато передивився відео перед тим, як купляти гранулятора, ще першого свого. Є люди, які стверджують, що краще гранула. Є люди, що стверджують, що краще сипучка. Ну, як не краще, але просто немає різниці, що гранула, що сипучка. Але я все-таки для себе я прийняв рішення все-таки купити гранулятор. Тому що все одно з гранули є більший, як би сказати, більший толк, чим просто сипучки. В одному із своїх відео я вже розказував, яка відмінність і які плюси гранульованого комбікорму. Те, що е, в гранулі весь, е, ну як би сказати, всі поживні речовини, всі компоненти комбікорму, вони всі гранулюються і закатуються в гранулу. І тварина чи птиця е, їх поїдають. Поїдають все. Якщо взяти сипучку, то там вже вони можуть вибирати. Якщо щось трошки не то, вони можуть його відгорнути, а вибирати краще. А в гранулі вони поїдають все. І, звичайно, якщо поїдають все, поїдають всі поживні речовини, звичайно, тоді й приріст кращий. І я вважаю, що гранула все-таки краще.
В одному із своїх відео я вже розказував, яка відмінність і які плюси гранульованого комбікорму. Те, що е, в гранулі весь, е, ну як би сказати, всі поживні речовини, всі компоненти комбікорму, вони всі гранулюються і закатуються в гранулу. І тварина чи птиця е, їх поїдають. Поїдають все. Якщо взяти сипучку, то там вже вони можуть вибирати. Якщо щось трошки не то, вони можуть його відгорнути, а вибирати краще. А в гранулі вони поїдають все. І, звичайно, якщо поїдають все, поїдають всі поживні речовини, звичайно, тоді й приріст кращий. І я вважаю, що гранула все-таки краще. Такий приведу приклад на людях. Запекти сала, м'ясо. Звичайно, більше буде поїдатися м'ясо. Сало трошки там з'їдять і все. А якщо перемолоти сало і м'ясо і зробити котлети, то котлети всі люблять і всі їдять. Так само і з гранулами. Якщо окремо в комбікормі там пшениця, ячмінь, кукурудза, то свиня може ще перебирати. Якщо це все воно в одній гранулі, то вона буде їсти все разом. Але, що ще хотів, хотів сказати, що е, головне не гранула і сипучка, головне, щоб був повнораціонний, збалансований комбікорм. Це головне від годівлі. Тоді будуть прирости і буде якийсь толк, і буде видно, що воно росте. Якщо взяти е, збалансовану, ну, збалансований комбікорм сипучку і порівняти з гранульованою тільки но пшеницею, звичайно, комбікорм збалансована сипучка буде більше толку давати, чим гранульована сама пшениця. Тому е, першим ділом це не, не гранулятор, не гранула чи сипучка, а першим ділом це має бути збалансований комбікорм. Мають бути зернова група, білкова, вітаміна, мінеральна, кальцій. Все має тут бути.
От тоді буде якийсь приріст, будуть, буде толк. Тоді можна вже щось говорити, чи сипучка, чи комбікорм. Перепрошую, чи сипучка, чи гранула. Запитували мене, чи можу я перевірити і порівняти. Зараз, на жаль, в мене немає такої можливості, щоб я міг зробити порівняння, годувати одних сипучкою, одних гранулами. Тому що тут цю клітку я відлучив, в мене кабанчики. Вони самі більші були. І це вони тут в мене в цій клітці. Цю клітку я відлучив льошки. І вони були менші. Е, тому я не бачу доцільним, щоб зараз або цих годувати гранулами, а тих сипучкою, або тих годувати сипучкою, а цих гранулами. Е, так воно, ну, як би сказати, не буде видно правильного результату, тому що вони й були менші. І, ну, потрібно, якщо вже робити порівняння, або ці розлучати по двоє їх, або цих кабанів розлучати по двоє, і тоді годувати одних сипучкою, одних гранулами, тоді дивитися, яка там буде вихід і яке буде, яка буде в них різниця. А в мене зараз поки що немає такої можливості, тому що немає приміщення, немає місця, куди б їх розлучити. Якщо в майбутньому я планую, якщо я збудую вже свинарник, там я вже зможу щось робити, щось порівнювати. Хоча, як я вже казав, вже повторюся, що я все-таки віддаю перевагу гранульованому комбікорму. Ну, як би сказати, не, немає такої бажання такого, щоб перевіряти і щось собі доводити. Я гранулюю, бачу результати, результати непогані, тому мене влаштовує грануляція. Але я, так як я казав, що якщо для двох свиней, то гранулятор я, я підрахував, зараз, якщо взяти в мене до вартості одного кілограма комбікорму, що я гранулюю, додається сімдесят п'ять копійок. Це електроенергія і людська праця. Я вартість не рахував гранулятора. Якщо ще врахувати вартість гранулятора на рік, я так теж підраховував за рік, то е, Виходить дві гривні плюс до вартості одного кілограма комбікорму. Це якщо враховувати вартість гранулятора. Це якщо я зробив комбікорму сто кілограм, то плюс двісті, якщо там мені вони обійшлося сто кілограм вісімсот гривень собівартість, плюс двісті ще, з, що я його загранулюю. Ну, я вважаю, що це не дуже такий, е, ну, не дуже велика така сума. Я ще так не підраховував, скільки йде комбікорму на відгодівлю одної свині. Але так як я дивився в інтернеті, показують, ну, приблизно чотириста кілограм. Це комбікорму. Ну, хай п'ятсот кілограм комбікорму. Це плюс тисяча на свині в мене виходить. То, що я гранулюю. Ну, яка оце, якщо брати з вартістю гранулятора. А так як я гранулятор брав не тільки для себе, для свого, своїх потреб, я виготовляю гранули комбікорм і продаю, тому для мене вигідніше комбікорм гранулювати. Але так як я і казав, що е, це не основне гранульований чи сипучка. Це вже, як би сказати, другорядні такі речі, які не так сильно впливають, як збалансований і е, комбікорм. Якщо не буде збалансованого комбікорму, то хоч буде сипучка, хоч будуть гранули, все одно вихід буде не той. Також ще не, ну, як би сказати, велику роль відіграє генетика. Ось ці в мене поросята, вони в мене Льоха П'єтрен, і я брав сім'я П'єтрена, осіміняв П'єтреном. І вони мені набагато більше подобаються, чим минулого разу, коли в мене були Льоха ця сама П'єтрена, я осіміняв її дюрком. Зовсім не то, не велика різниця. Оце недавно я показував, я зарізав льошку, це їй було вісім місяців, вона заважила сто сімнадцять кілограм.
Хоча в мене були такі свині в вісім місяців, були вже двісті тридцять. Тому, я кажу, ще також не, немалу роль зіграє, це генетика. Генетика, збалансованість комбікорму, а гранула чи сипучка це вже, ну, я би сказав, що не, не так дуже суттєво. Хоча також, як я кажу, також це впливає. Впливає на відгодівлю і впливає на прирости. Прийшов я вже до себе в ангар і хочу продовжити, що комбікорм має бути повнораціонний з вітамінами, амінокислотами, мінералами, кальцієм. Я використовую живину як кормову добавку, кормовий концентрат і так само кальцій-фосфорну мінеральну суміш. Також використовую в своїх кормах клінотоксил, суміш адсорбуюча і підкислювач корму, суміш кислот. Тоді йде зернова група, йде макуха, соняшникова або соєва, дивлячись, яка вікова група, або який вид тварин чи птиці. Ось так. Ось це в мене гранула для кроликів. Тут ячмінь, кукурудза, овес, трав'яна мука, живина, кальцій, макуха. Якщо це кинути кроликам по окремо, то ну, вони, я б не сказав, що все будуть так дуже їсти. А коли воно е, зроблено в гранулі, то вони поїдають гранулу і поїдають всі поживні речовини, які є. І не перебирають. Тому я вважаю, що грануляція і гранульовані корми, вони більш корисні і більш вигідні. Якщо тримати хоча б, якщо є на господарстві п'ятдесят свиней, то, так я порахував, за рік гранулятор себе відіб'є. А це вже гранулювати чи сипучим годувати, діло кожного. В кожного є свої принципи, в кожного є свої, ну, якби, вже вироблені роками компоненти, рецепти. Але я би радив грануляцію, гранульовані комбікорма. А кожен вирішує сам. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.